Вчора він завершився прийняттям відповідного рішення.
Що стосується подальших дій, вони також входили в площину
А що стосується подальших дій, вони також входили в площину
демократичну, тому що верховенство права,
демократичну, тому що верховенство права,
дотримання законів України є обов'язковим для всіх.
дотримання законів України є обов'язковими для всіх.
Сьогодні в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли
Сьогодні в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників,
палатки пікетувальників, сьогодні вже встановлюється новорічна
сьогодні вже встановлюється новорічна
<coughs> Йопта.
йолка.